Бог виконує всі обітниці, Духа нам він з небес дарував, щоб гарячий вогонь Господній душі наші серця наповняв, дух святий утішитель і тиха, дух святий нам розрада в житті, дух святий ти палаєш у серці. Даєш сили далі йти. Дух святий утішителів тиха, дух святий нам розрада в житті. дух святий ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. ти даруєш до праці натхнення, ти наповнюєш радість одні. Посилаєш нам благословення, забираєш проблеми земні, Дух Святий, утіши, делі тиха, дух Святий, нам розрада в житті, дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. дух Святий, утіши, делі тиха. Дух Святий нам розрада в житті, Дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Навіть, друзі, якщо ми втомились, сил не маємо, хрест нести, твердо знаємо, Він не покине. Буде поруч із нами, із нами і з нами йти. дух святий утішителі далі тиха, дух Святий – нам розрада в житті, Дух Святий – ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Дух святий, утішителі далі тиха, дух нам розрада в житті. Дух Святий ти палаєш у серці і даєш сили далі йти